Подільський прикордонний загін повідомляє, що триває вступна кампанія до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Запрошуються юнаки та дівчата, які мріють стати офіцерами-прикордонниками та бажають навчатися за схемою підготовки «Курсант» для здобуття ступеню вищої освіти «бакалавр». На навчання приймаються громадяни України віком від сімнадцяти до тридцяти років, в тому числі і ті, яким виповнюється сімнадцять років у рік вступу, які здобули повну загальну середню освіту. Прийом заяв та формування навчальних справ здійснюється до двадцятого червня в підрозділах комплектування Д П С У. Випускник прикордонного вишу отримує офіцерське звання лейтенант та одразу направляється до подальшого місця проходження служби в підрозділи охорони державного кордону. Детальнішу інформацію про виш та умови вступу можна отримати на сайті Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, а також звернувшись до відділення комплектування Подільського прикордонного загону.